Четвер, цей четвер, 19 січня, завершується прийом цих заяв. Ми розраховуємо на те, що ми отримаємо 250 заяв, але для нас це не є критичним. Ну, перевізники повинні визначатись щодо подальшої їхньої роботи. Ми хочемо зменшити і відмінити дублювання маршрутів, а навпаки доповнювати один одного для того, щоб людям було зручно пересуватись по місту Вінниці. Крім того, хотів би сказати, що на базі ТТУ ми зробимо єдину систему технічної перевірки транспортних засобів, як тролейбусів, трамваїв, автобусів, в тому числі і маршрутних таксі. Медичний огляд всіх, в тому числі транспортних засобів, медичний огляд водіїв і транспортних засобів при випуску на маршрут, дослідження дотримання графіків і інтервалів руху. Це все буде єдина система, яка дозволить нам досягти тієї якості, про яку ми говоримо. Хотів би також сказати ще про одну річ. Я не знаю, можливо, ви про це знаєте, а мешканці міста не поінформовані. Ви знаєте, що в системі маршрутних перевезень була і поки що зберігається серйозна корупційна складова. Хочу вам сьогодні повідомити про те, що приблизно третина автомобілів, які є чи їздять в місті Вінниці в режимі маршрутного таксі, мають своїх покровителів, які кожного місяця отримують з цієї машини від 3 до 5 тисяч гривень.